Казки тактичної ліри. Новини. При дев'ятій бригаді, тридцятому батальйоні на дальній-дальній спешці служив собі стрілець Микола. Вправним був казаком. Багато ординців повалив, лежали вони купою перед їхньою позицією, і ніхто не міг цю спешку взяти. Ані В Д В русняве, ані зеки. Крили і кабами, і дронами. Міцно стояв наш стрілець Микола. Але ось щось почався Б К закінчуватися, і їжа, і вода. А підвозу все немає, і немає. І пташка не підлітає.
Загрустів Микола. Але, думаю, зайду-ка я в інтернет, все одно вже якось воно не дуже. То лі Starlink почав добивати, то лі він все ж таки вирішив включити свій старенький китайський смартфончик. Почитав новини і подумав, не так же в мене все і погано. Он що в світі робиться. А на наступний ранок під'їхали хлопці, підвезли Б К, і їжу, і воду. Так ця СПшка і продовжує там стояти. І ніхто, ніяка потороч не може її сковернути. Мораль така. Позитивне мислення – наше все. До наступних зустрічей. Разом до перемоги. Най береже вас Всевишній.